Вітаю, мої любі друзі! Ви на моєму каналі Ведична астрологія для всіх, і з вами я, Науменко Наталя. І сьогодні я розпочинаю рубрику, де я буду в кожному відео розповідати дуже детально про кожний висхідний знак зодіаку і як він себе проявляє в 12 сферах життя. А перед тим, як я розпочну, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте і діліться, будь ласка, своїми враженнями. І перед тим, як я розпочну, ще хочу додати, що це ведична астрологія і місяць народження ваш не має значення. Дуже важливо знати час народження. Чому? Тому що це висхідний знак, це той знак зодіаку, який сходив на небі саме в момент вашого народження. А за добу по черзі на небі сходять абсолютно всі 12 знаків зодіаку. Тобто кожен день народжуються і овни, і тільці, і діви, і скорпіони, всі-всі знаки зодіаку. Запам'ятайте, кожен день народжуються ці знаки. І якщо ви не знаєте свій висхідний знак, ви можете звернутися до мене, написавши мені в instagram, який є під кожним відео, і я вам допоможу. І так, сьогодні ми розглядаємо з вами висхідний знак Овен. Я підготувала такий класний ще конспект, щоб нічого не забути вам розповісти, тому що інформації багато, це не 2-3 слова про кожен знак зодіаку. Тому сідайте зручніше. І так, висхідний Овен – це знак зодіаку, який показує нам універсальну модель людини. Що мається на увазі? Що кожен порядковий номер будинку, як ви можете бачити, да, на картинці, він пов'язаний з знаком зодіаку. І тому будинок і знак зодіаку співпадають. Да? І це якби універсальна така людина. Але так відбувається тільки у знаку Овен. Так? А в інших знаках зодіаку це відбувається зовсім по-іншому. Але сьогодні про Овен. І так, Овен це які у нього можуть бути поведінкові особливості. Так? Ну, головна планета у Овна – це Марс. Так? І вони проявляють себе як активні, сміливі, дуже рішучі такі особистості. І вони можуть виділятися такою спортивною статурою, швидкістю рухів, яскравою мімікою. Так? Вони дуже швидко можуть захоплюватись новими ідеями, вносити динаміку у будь-який простір, де вони з'являються. Так? І вони намагаються все робити швидше, швидше, поспішати завжди. Так? І, наприклад, для овнів стояти в черзі або стояти в пробці, да, це, ну, просто справжня мука. Так? І овен вважає, що всім іншим якось не вистачає швидкості, так? І тому намагаються підганяти інших людей.
За рахунок того, що у Овна перший будинок, будинок особистості, пов'язаний з восьмим будинком, з будинком трансформації, тому що і той, і той будинок управляються Марсом, так? А восьмий будинок – це кризи та трансформації, так? І Овен може бути схильним до імпульсивності такої, а також до ризику. І вони дуже прагнуть відчувати або небезпеку, яка дарує їм адреналін, і це викликає в них таке задоволення. Також вони можуть спеціально провокувати події своєю поведінкою, щоб так само отримати цей такий, <laughs> драйв в житті. Зовнішність Овна може бути така марсіанська, так? Це може бути такий римський профіль, таке високе чоло, підтягнуті губи. А чоловіки можуть мати багато волосся на тілі, але можуть рано лисіти. А у жінок може бути такий низький голос. Це перший будинок. І ми бачимо, що другий будинок, і там цифра 2. І це знак Тілець. З тільцем пов'язана планета Венера. І другий дім, він асоціюється з ресурсами, з нашою самооцінкою, з накопиченнями, з матеріальною стабільністю, з батьківською сім'єю, з їжею. І, як я вже казала, цей будинок перебуває під впливом Венери. І Венера додає чуттєвості та любові до комфорту. Овен є таким традиціоналістом та консерватором і дуже непохитним у питаннях сімейних цінностей. Для нього дуже важливо дотримуватись класичних стандартів. Ну, що мається на увазі? Жінка має бути жінкою, чоловік чоловіком, це жіноча справа, це чоловіча справа. І будь-які там прогресивні ідеї, там дві мами або дві папи, це зовсім ніяк не припустимо для овнів. Так? І це не, ну, якби для них це неможливо. Далі, другий дім також асоціюється з харчуванням. І тут овни проявляють себе як справжні гурмани. Так? Чому? Тому що вони люблять смакувати їжу повільно. Це тілець, він бажає отримати насолоду, так? І від кожного шматочка. І вони не терплять вже, якщо по житті дуже вони рухливі, то коли приймають їжу, вони їдять дуже повільно і їх зовсім не потрібно квапити. Також вони особливу увагу приділяють якості харчування. Зазвичай вибирають такі корисні домашні справи, так, і вони не будуть їсти фастфуд, а краще <laughs> візьмуть з собою якийсь ланчбокс з корисною їжею. Так? І у овнів другий будинок пов'язаний з сьомим будинком, тому що і тим, і тим будинком керує Венера. І це створює цікаву комбінацію, де овен, він готовий ділитися своїми ресурсами з партнером. Так?
І це добре. <laughs> Третій будинок у Овнів, і там ми бачимо цифру 3. І це цифра 3 пов'язана з третім знаком, зі знаком Близнюки. За Близнюки відповідає планета Меркурій. А сам третій дім відповідає за спілкування, короткі подорожі, знайомства, вміння взаємодіяти з іншими, нашу рішучість, силу волі, так, наші руки. І за рахунок того, що він перебуває під впливом Меркурія, овни, вони дуже такі товариські. Вони легко налагоджують контакти, швидко знаходять спільну мову з людьми та відчувають себе комфортно у будь-якій компанії. Але під час комунікації вони можуть загострювати ситуації, так? І причиною цього може бути їхня така прямолінійність і відвертість, тому що вони завжди звикли казати прямо і висловлювати так свої думки, і цим вони можуть зачепити співрозмовника. Проте дуже важливо розуміти, що вони не прагнуть конфлікти, тому що вони віддають перевагу відкритій розмові замість якихось прихованих там інтриг, пліток, які просто суперечать їхній природі. Так? І їхній підхід такий, як дуже щирий, і він для овнів без питань підійти і задати таке питання, таке, що тебе не влаштовує, так? А не всі готові до такої відвертості. І також за рахунок того, що третій будинок комунікації і шостий будинок, вони пов'язані однією планетою Меркурія, шостий будинок – це будинок конфліктів, а також служіння, і овни відомі своєю готовністю допомагати іншим. Вони дуже часто беруть на себе роль рятівників, вони прагнуть допомогти всім і кожного. І за рахунок цього зв'язку третій будинок, друзі, комунікації, шосте служіння, вони готові прийти на допомогу любій людині в будь-який час, так, навіть мало знайомо, виконуючи свій внутрішній природній обов'язок. Четвертий будинок, і ми бачимо, що там цифра 4, яка пов'язана зі знаком рак. А рак керується місяцем, який відповідає за наші відчуття і сприйняття. Так? А що таке четвертий будинок? Це наша батьківщина, це наша мама, внутрішній стан, наш внутрішнє почуття безпеки, нерухомість. І цей будинок, за рахунок того, що він пов'язаний з місяцем, має дуже велике значення, тому що це наш внутрішній стан.
І овни вирізняються своєю відданістю родині, батьківщині та дому. Так? І вони вважаються одним із найпатріотичніших знаків зодіаку. Для них дуже надзвичайно важливо створити безпеку та комфорту у своєму життєвому просторі. І вони будуть докладати дуже багато зусиль, щоб їхній дім залишався затишним, а сім'я була забезпечена всім необхідним. Мати овна – це може бути така турботлива та мудра жінка, яка буде створювати для овнів таку атмосферу емоційного затишку і підтримки. Вона може приймати дитину такою, яка вона є, і забезпечувати простір, щоб ця дитина себе проявляла. Овни, навіть переїжджаючи жити в іншу країну, будуть дуже часто і з теплотою згадувати те місце, де вони народилися, провели дитинство чи юність. І зазвичай овни віддають перевагу життю ближче до природи. Вони мріють про великий будинок, де кожен член сім'ї, батьки, діти, онуки будуть мати своє місце. І ідеальне місце вони вважають родове гніздо біля водойму чи саду, де панує гармонія, добробут і тепло. П'ятий дім у висхідного овна – це знак Лев. Так? І який знак Лев, він пов'язаний із сонечком, нашим головним світилом. Сам п'ятий будинок відповідає за творчість, за дітей, за романтику, за самовираження. І за рахунок того, що Лев керується сонцем, то це додає овнам такої яскравості в самовираженні. Так? І дає дуже багато амбітних цілей, особливо у сфері освіти, тому що п'ятий будинок також пов'язаний із освітою. Вони намагаються наздобути знання у найпрестижніших закладах, адже відчувають себе гідними найвищих самих досягнень. Рутина, яка і передбачування, творчість – це зовсім не для них. Ну, наприклад, працювати за шаблонами чи слідувати чітким інструкціям буде здаватися овнам занадто обмеженим. І вони вважають, що краще створити щось унікальне, чим щось таке буденне. І вони у кожну роботу будуть вкладати свою душу, роблячи її неповторною. Так? І рідко прагнуть створити, ну, щось повторити це і зробити ще раз. За рахунок того, що п'ятий будинок – це ще і дім дітей, так? І для овнів це є таким найбільшим досягненням. Вони бачать в дітях своє продовження. Вони будуть пишатися їхніми успіхами і готові інвестувати час і зусилля в їхній розвиток. Але овни – це такі вимогливі батьки, так, які будуть очікувати від своїх дітей поваги, послухи, да? Але водночас вони сприймають їх як джерело радості та натхнення. І, звісно, вони будуть приймати дуже активну участь, будуть відвідувати, організовувати відвідування дітям різноманітних гуртків, будуть допомагати з навчанням, ну і намагатися дати їм все саме найкраще, як у левів. Шостий дім, і ми бачимо там цифру 6, і це знак Діва. І шостий дім асоціюється зі здоров'ям, з працею, зі службою, служінням іншим людям, з ворогами, з нашими, з хворобами, домашні тварини. І управляється цей діва управляється Меркурієм. І темпераментний прямолінійний овен, він, коли опиняється у конфліктній ситуації в шостому будинку, він вміє діяти з холодною головою і демонструючи такий раціональний і навіть такий практичний, трохи цинічний підхід за якостями діви. І він стає дуже прискіпливим, уважним до всіх деталей, коли йдеться про захист своєї честі або доведення власної правоти, а вони це вміють робити дуже логічно. І овен готується дуже ретельно до будь-яких або суперечок, чи розглядів якихось справ, да, і вони будуть продумувати кожен крок і збирати якісь переконливі аргументи. Овни не терплять помилок, ні власних, ні чужих. Вони дуже суворі до недоліків і неточностей і вимагають від оточуючих високої якості у всьому. Їхні критичні зауваження часто виділяються своєю прямолінійністю і вимогливістю. Овнів дратує невдосконалість навколо. Ну, наприклад, як там якесь неякісне покриття на дорозі, так? Або якісь помилки десь вони бачать, або якось картина не так висить. Так? І попри це, через свою імпульсивність вони також самі можуть робити помилки, але вони завжди намагаються їх виправити, навіть якщо щось доведеться переробляти чи робити заново. І його вимогливість у висхідного овна – це не тільки прагнення до ідеалу, а й спосіб дбати про себе та своє оточення. Сьомий дім – самий такий ніжний будинок в натальній карті, і там стоїть цифра 7, яка пов'язана з енергією Венери. Чому цей будинок такий дуже такий ніжний? Так? Тому що цей будинок відповідає за наші стосунки з іншими людьми і за стосунки з другою половинкою. Так? І Це про шлюб, це про баланс. І за рахунок того, що це Венера, так, Овен буде дуже таким чарівним в партнерських стосунках. Він стає ввічливим, уважним і навіть здатним проявити гнучкість, да, чи як Терези. І тому вони дуже вміють вести переговори, адаптуватися дуже успішно в бізнесі, вони також це можуть. І вони природжені бізнесмени, здатні слухати критику, внести правки в свої договори, йти на компроміси. Для чого? Щоб задовольнити потреби клієнтів. Однак, за рахунок того, що другий будинок, як ми розглядали, і сьомий, вони пов'язані тим, що керуються одною планетою Венера, так, вони будуть дуже чутливі до критики в свій адрес, або в адрес своїх товарів, або чи послуг. І для нього дуже важливо зберігати баланс між власною самооцінкою та думкою оточення. І у партнерстві Овен шукає лояльність, підтримку та гнучкість. І він цінує партнера, який зможе його заспокоїти, згладити гострі кути та не конкурувати з ним за лідерство. Ідеальним форматом для Овна стає партнерство, де обидві сторони рівноправно вирішують проблеми та підтримують один одного. Восьмий будинок, і у нас там цифра 8, яка пов'язана зі знаком Скорпіон. 8, і це знак Скорпіон. І зі Скорпіоном пов'язана планета Марс. Восьмий будинок асоціюється з трансформацією, з кризами, з глибинними змінами, з грошами інших людей, також з якимись негараздами, да? З містикою, з езотерикою. І, як я вже казала, перший будинок і восьмий у овнів пов'язані, да? Тому криза – це важлива частина їх життя. І вони готові приймати ризики і діяти в кризових ситуаціях. І Марс, який керує цим будинком, він дає овнам сміливість та рішучість, перетворюючи овна на людину, яка не боїться вторгатися на невідому територію для вирішення якихось складних завдань або допомогти інших. Ну, він може діяти за принципом або все, або нічого, так? І намагаючись усунути цю проблему раз і назавжди. І він може підходити до вирішення кризи дуже ретельно, як, ну, наприклад, лікар, хірург, який видаляє все, що може зашкодити людині. Так? І його підхід буде ґрунтуватися на точності, чіткості та дисципліні. І за рахунок того, що він прагне до досконалості і бездоганності, і це його робить таким незамінимим у таких професіях, у всіх професіях, які пов'язані з кризовими ситуаціями, да? Там, де потрібна швидка Реакція та рішучість. Так? Це можуть бути і рятівники, і правоохоронці, і хірургія. Ну, тобто там, де людина втручається в простір іншої людини. Але якщо Овен не буде реалізовувати свій потенціал до вміння трансформації кризи в позитивному ключі, його енергія може в восьмого будинку може проявлятися деструктивно. І у такому випадку він може, Овен, втручатися в чужі справи з корисливими чи непрозорими намірами. Саме тому для Овна дуже важливо спрямувати цю силу і рішучість свою на конструктивні цілі, та, використовуючи потенціал восьмого будинку для зростання та допомоги іншим. Дев'ятий будинок, який ми бачимо там цифру 9, і це енергія стрільця. І зі стрільцом пов'язана планета Юпітер. І дев'ятий дім відповідає за духовність, за релігію, за саморозвиток, за далекі подорожі, за батька нашого. Так? І Юпітер буде наділяти Овна природнім оптимізмом, вірою в авторитети та впевненістю у світле майбутнє. І не дивлячись на те, що вони дуже такі вогняні, так, він глибоко поважає закони, ієрархію та правила. І для нього порядок у системі буде мати ключове значення. Овен дуже любить давати поради, часто навіть непрохані, да, тому що це будинок вчителів, і він твердо переконаний у власній правоті. І Овен може нерідко претендувати на роль гуру такого, да, який намагається вказати людині правильний життєвий шлях. І це робить його дуже гарним вчителем. Але окрім прагнення наставляти, Овен прекрасно також дуже любить подорожувати. Подорожувати і чому? Тому що два будинки, і 9, і 12, це два будинки, які пов'язані з іншими країнами, так? Через планету Юпітер. Тому вони дуже багато подорожують. І дев'ятий дім для Овна – це простір зростання також через навчання, наставництво. І це сприяє тому, що Овен не тільки керує іншими людьми, а й постійно сам вчиться і розширює свої горизонти. Десятий будинок, і у нас там цифра 10. Це енергія Козирога. Так? І Козиріг пов'язаний із планетою Сатурн. Десятий дім відповідає за кар'єру, за статус, за репутацію. І про що це? Планета Марс, яка пов'язана з Овном, да, це його головна планета, якраз знаходиться в найсильнішому положенні у знаку Козеріг. Да? І за рахунок цього 10-й дім для Овна є джерелом сили та впевненості. І Овни вирізняються своєю працьовитістю, пунктуальністю, відповідальністю. Вони завжди працюють з повною віддачею, докладаючи максимум зусиль для досягнення професійної майстерності. Для овнів репутація має дуже велике значення. Завдяки тому, що і 10-й, і 11-й будинок вони пов'язані, тому що керуються одною планетою Сатурн, і їх така трудолюбивий підхід до роботи приносить заслужені визнання та повагу. Це якраз показники 11-го будинку. Це люди, які пишаються своєю кар'єрою, статусом, професійними досягненнями, і вони можуть дуже про це класно розповідати. І Овен – це людина, яка не працює, це дуже велика рідкість, вони завжди працюють. І вони переконані в тому, що кожна людина має приносити користь світу. І при цьому професія може бути будь-якою, але він буде найкращий у своїй галузі. Будь це там, ну, наприклад, ну, хтось, лікар, наприклад, да, він буде самий найкращий, будівельник, він буде самий найкращий. Тобто він буде намагатися бути самим найкращим. 11-й дім, знак Водолій там стоїть, так, і Водолій пов'язаний з Сатурном. І 11-й дім, він відповідає за соціальні зв'язки, за друзі, за досягнення, за прибутки, за соціальні мережі, за різноманітні об'єднання. Так? І Овен усвідомлює, що успіх у цьому дому не є випадковим подарунком, тому що він пов'язаний із 10-м, з кар'єрою і з роботою. Це заслужений результат праці. Так? І це за рахунок прямої взаємодії 10-го і 11-го. І за рахунок цього він усвідомлює основний принцип, да, що робота веде до винагороди. І для овнів 11-й дім – це не просто випадкові бонуси чи несподівані подарунки долі, а результат зусиль професіоналізму, який він вже проявив у 10-му домі. Так? І у першій половині життя Овен може часто працювати і опинятися в таких дуже великих корпораціях, за що якраз і відповідає Водолій. І це йому допомагає зростати, вчитися працювати у команді, розвивати соціальні зв'язки і долати своє прагнення до тотальної незалежності. І на завершення 12-й дім. І там у нас стоїть цифра 12, яка пов'язана з рибами. І 12-й дім символізує духовність, так, усамітнення, глибокі внутрішні пошуки.
Це також будинок еміграції, будинок відпускання, витрати, втрати. Так? І знак риби становить для Овна виклик. Чому? Тому що 12-й будинок у кожної людини, не тільки Овна, це якби за спиною, ми його не бачимо в собі. Так? І Овен не завжди розуміє цей знак. І природу 12-го дому ми всі часто заперечуємо в собі, не усвідомлюючи її. І якщо у Овна в 12-му домі немає планет, він може схилятися до заперечення цих енергій, які пов'язані з цим домом. І для нього ці енергії можуть здаватися такими дратівливими або втраченими. І він, Овен, як перший знак, як одиниця, він зорієнтований на завоювання і прояв сили волі. А сприйняття 12-го будинку може викликати в нього опір. Але овни – це щедрі люди, які можуть допомагати і займатися благодійністю. І вони не схильні хизуватися своєю щедрістю, тому що риби – це такі нетихі знаки, риби не розмовляють. І вони вважають залишатися десь в тіні, так, і не афішувати свої добрі дії. Також вони можуть приховувати свою духовність, тому що <laughs> це може похитнути їх сильний образ особистості своєї. Так? І навіть якщо вони і практикують духовні практики, то вони це роблять так, усамітнюючись, щоб <laughs> зберегти свою, це у секреті. І вони можуть вважати, що з них можуть сміятися, так? Або вважати їх дивними, і тому намагаються діяти в таємниці. І взагалі це все про 12 домів і як ці знаки зодіака, які там є, як вони проявляються. Тому що кожен будинок у кожного знака зодіака буде проявлятися по-своєму, так, в залежності, яка там буде стояти цифра. І на завершення хочу додати ще, зробити такі підсумки. Так? Що потрібно для овнів, щоб вони підтримували своє здоров'я і силу своєї особистості? Ну, по-перше, щоденний прояв ініціативи. Їм важливо щодня починати щось нове, проявляти активність і діяти без вагань. Також їм дуже важлива фізична активність, постійний рух, тренування або активна діяльність. І це дуже їм йде на користь. Також овнам потрібні ситуації з правом на помилку. І де середовище, де не будуть його якось на нього дивитися не так, якщо він зробить помилки. Так? І це буде давати йому впевненість. Також змагальне середовище, тому що він дуже любить приймати участь у змаганнях, де можна показати свою швидкість, рішучість. Далі, ситуації, що вимагають такої постійної генерації в русі, так? Тому що ідеї до овнів будуть приходити під час якраз руху, так? І їм важливо уникати застою. Далі, постійна мотивація і стимул будуть їх підтримувати у тонусі. І також овнам потрібно вчитися на своїх помилках, робити висновки і адаптувати свої стратегії і дії. Ну, на цьому в мене все. Я думаю, що було вам корисно, цікаво, так, дуже багато інформації, так я ретельно готувалася. І прошу підписатися на мій канал. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду з зацікавленістю читати. Якщо ви знаєте, що ви овен, чи було вам корисно, що у вас відгукнулося, що у вас програється, а що зовсім у вас не програлося. Нагадую, що це така загальна інформація для всіх овнів, тому що у кожного овна планети розташовані по-своєму, і це дає ще додаткову інформацію. А на цьому я вам дякую за приділену увагу і за зацікавленість до ведичної астрології. І дивіться наступні відео, які будуть про інші знаки зодіаку. Всього вам найкращого!